Всім привіт! То Таня зі Львова. Сьогодні поговоримо про огірок на підвіконні. У мене дві рослинки, великих вже дві рослинки, які е, росли спочатку в маленькому стаканчику, потім я вже пересадила зразу в відерка, які мають, е, там пише, що чотири кілограма, але я поміряла е, водою, скільки влізло, виходить шість літрів. Ну, якось так. Ну, візьмемо в середньому, нехай буде п'ять. Значить, ґрунт у мене з городу змішаний з покупним. У мене є відео, ви бачили, як ми з вами готували той ґрунт. І є багато цвіту, є багато пустоцвіту, хоча це партенокарпічний огірок, але в умовах мого підвіконня він трішечки страждає, скажімо так. І сьогодні я буду вносити добрива з поливом. Добрива буду вносити я ось таке. Я робила обзор на це добриво, не тільки на це, ну і в тому числі на це. Це є органічне. Вказано, що вносити на одну рослину столову, одну чайну ложку, в лунку на одну рослину. Ну, я буду, я сюди їх не вношу, можна, звичайно, розсипати по ґрунту і прикопати. І воно з поливом буде поступати. Для того, щоб скоріше вже рослинка моя почала вживати це добриво, ті корисні речовини, я пролью. Бачу, що вже рослинка страждає і хлорозить. Бачите, такі на листочку такі прожилки жовті, такі світлі з'явилися. Ну, звичайно, що рослинка страждає. Хоча підсвітка в мене є. І, як би там не було, я її я підживляла огірочки, підживку для розсади, і завязі є, і є їх немало. Ось. Отут же такий більшенький огірочок. Ростуть, звичайно, вони помало, ну, але ростуть. Я просто взяла на два літра води чайну ложку цієї підживки і внесу з поливом. По літру на кожну рослинку. До речі, у мене тут ще і перчик вискочив, виріс сам.
Здобрювала я ті огірочки кожні два тижні. Давала під корінь підживу з поливом і по листу. Ну, тут навіть видно, що по листу, коли давала, видно, було трошки ультрафіолета попало, і там, де були крапельки, трошки вижгло. От тут видно добре. А то нічого. Деякі листочки нижні я вже пообривала, тому що вони тут затіняли, не було тут циркуляції повітря, і потрібно було трошечки їх прорядити. Місця в мене мало. От. Отакі патички зробила, і ростуть огірочки собі. Ну, що виросте, то буде наше. А зрештою, це вже готовий посадковий матеріал, який можна буде ще трошки і вивозити в теплицю, в великі контейнери садити і накривати, ще додатково накривати можна агроволокном, щоб було тепліше. Ось така от у мене робота сьогодні була. Всім па-па, всім дякую за увагу. Якщо не шкода, поставте мені пальчик. Я сьогодні потрудилася. Всім добра і миру.